Вітаю вас, шановні друзі. І сьогодні знову запрошую вас до нашого дискусійного політологічного клубу. Ми продовжуємо аналізувати основні тренди, основні тенденції сучасної міжнародної політики і сучасних міжнародних відносин. Те, що коїться буквально сьогодення. І сьогодні я пропоную, щоб ми зосередились з вами на питаннях, пов'язаних з новою, принципово новою роллю Китайської Народної Республіки в світовій політиці і міжнародних відносинах сьогодення. Разом зі мною, як і минулого разу, Денис Кузьмін, співробітник Центру міжнародних досліджень і викладач кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Шановні друзі, шановний Денис, я думаю, що всі ви пам'ятаєте, декілька тижнів, ну, два тижні приблизно тому, конкретно третього вересня, відбувся такий, ну, дуже-дуже такий видатний захід в Китайській Народній Республіці, і на площаді Тяньаньмень в Пекіні був святковий воєнний парад, присвячений вісімдесятій річниці перемоги Китаю в війні спротиву Японії, агресивним діям Японії в Другій світовій війні, і загалом в зв'язку з закінченням ось цією ювілейною датою закінчення Другої світової війни. Але до цього буквально тридцять першого серпня і першого вересня відбулось дуже важливе, з моєї точки зору, засідання так званої Шанхайської організації співробітництва в Тяньцзіні, також дуже гарне і велике місто Китайської Народної Республіки. До речі, там десь приблизно десять-дванадцять мільйонів проживає зараз в цьому місті. Товариш Сі, лідер Китаю, лідер Комуністичної партії Китаю, він зробив таку дуже важливу в геополітичному сенсі таку заяву стосовно того, як він бачить сучасну архітектуру міжнародної безпеки і роль Китайської Народної Республіки в цьому. Я дозволю собі процитувати його. Сі Цзіньпін конкретно сказав а, наступне. Я хочу, це цитата, я хочу запропонувати ініціативу по глобальному управлінню і працювати з усіма країнами над сумісним створенням більш справедливої і равноправної системи глобального управління, а також створенням спільноти з єдиною долею людства. Ось так, не більше, ні менше. І ось, Денис, я хочу до вас звернутися з проханням прокоментувати, бо саме це формулювання лідера Китаю, а саме ініціатива глобального управління, Це, мені здається, претензія Пекіну на керівництво світом. Ну, скажімо так, принаймні на певних засадах і, можливо, разом зі Сполученими Штатами Америки. Тобто, це, як ви вважаєте, заявка на роль наддержави в сучасному світі?
Ой, ну, питання достатньо складне, як і самий Китай, до якого ми не дуже звикли. Не так вже й легко ці, ці речі коментувати і аналізувати, тому що, перш за все, хочу нагадати і глядачам, і нам з вами, що Китай – це зовсім м, фактично інший світ, це інша цивілізація, якщо можливо по такій шпенглерівській системі розкладати весь світ. Ми звикли к світу європоцентричному, де зародилися всі системи міжнародних відносин, де ми живемо в глобальному світі, який наповнився саме європейським світоглядом, європейським сприйняттям. І сама система міжнародних відносин – це те, що вигадали в християнській Європі, потім Сполучені Штати, Радянський Союз, а не Китай, ні Індія. Тобто, якщо б вони винайшли міжнародні відносини і систему, то, можливо, ми жили б в зовсім іншому світі. І в тому сенсі ще далеко до прямо домінування чи панування Китаю в світі. Але з тезою про заявку на наддержавність я можу погодитись в тому сенсі, що Китай дуже скоро е, опиниться державою, яка має свої інтерес, національні інтереси по всьому, по всій планеті, в кожному куточку, і буде мати і військові, і економічні вже має, і скоро буде мати військові можливості для того, щоб відстоювати свої національні інтереси, як вона їх розуміє, в кожному куточку планети. Зараз тільки Сполучені Штати мають таку можливість і економічну, і військово-політичну. Інші, як ми кажемо, великі держави, да, які мають чи економічне домінування, наприклад, там Японія, чи Німеччина, чи якісь інші ресурси військово-стратегічні, тобто так звані великі держави, як ми от ділимо. Але Китай дійсно має можливість перейти, і тут дуже складні речі полягають в тому, що значить спільна доля людства, да, от хто буде це вирішувати, цю спільноту в кінці кінців формулювати, тому що спільна доля людства після закінчення Другої світової війни було, ну, не те, щоб легко вирішити, але там було зрозуміло, да, тобто Німеччину, Японію ніхто не питає, і маленькі країни, десь Францію додали, і тут держави були головним гравцем.
Вирішувати, да? Ви пам'ятаєте Горбачова з загальнолюдськими цінностями?
Ну да, це було дуже добре, нове політичне мишлення, все це були такі глобальні проекції, в яких було дуже багато щось корисного, так само, як і в китайське розумінні, але головне, чи дістане е, сили і не тільки фізичної, економічної і військової, а й і великої м'якої сили, щоб той проект, який Китай ще тільки має запропонувати світу, щоб це не просто фізично нав'язати цей проект, але він має мати величезні привабливі сторони. Як сучасний світ, ми же дивимося, я можу так сказати, що Китай буде сверхдержавою, коли ми будемо дивитися не голлівудські фільми, а китайські серіали. І нам буде там все зрозуміло. Вони вже перекладаються, вже багато хто дивиться. Я, на жаль, не бачив жодного, якісь окремі фільми бачив, художні, де всі актори знайомі, де знайомий пейзаж, де ти розумієш, про що взагалі йдеться. От коли ми опинимося в такому світі, тоді ми можемо сказати, все, інша епоха настала.
Мгм. Я хочу додати дві-три репліки буквально. Ви знаєте, стосовно ролі наддержави. Я абсолютно згоден з вами і хочу от надати своє традиційне формулювання, яке я навіть пропоную своїм студентам, що таке наддержава. Ну, є дуже багато е, е, кваліфікацій цього, і розгалужені, і короткі.
Угу.
Мені подобається е, одна фраза. Наддержава – це така держава, яка має глобальні інтереси і глобальні можливості.
Ну,
І тобто вона дійсно може оперувати в різних е, частинах світу. І по-друге, ви знаєте, традиційно, і це стосується навіть там і Великої Британії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, і навіть ще, ще раніше там Іспанії, інших колоніальних держав, і після Другої світової війни. Спочатку формувався ось цей економічний базис, а потім наростають і зовнішні виклики, і зовнішні амбіції країни.
треба захищати ці інтереси, які у, у великій економіці як Китая будуть глобальні інтереси.
Так, ось я так,
Він фактично вже є.
і мені так і здається те, що от зараз е, е, товариш Сі сформулював ось цей новий, і намагається сформувати разом з Китаєм, е, з ка пе ка, ось цю нов, нов, новий глобальний статус Китаю і необхідність захисту його інтересів глобальна, і перш за все, і поки що, а це стосується, безумовно, його економічних інтересів і захистити статус з таки, такого щодо, щодо привілеї в торговлі, перш за все, і формуванні цих таких економічних торгівельних хабів в Африці, в Південно-Східній Азії, навіть в Латинській Америці і так далі.
Угу.
І ще одне, ви натолкнули мене на дуже цікаву ідею. Багато хто з аналітиків говорить про те, що якщо та чи інша держава дійсно хоче мати статус наддержави, то вона має сформулювати і е, свій проєкт, дійсно світовий проєкт. Ми знаємо це на прикладі Сполучених Штатів Америки після Другої світової війни, да, і досі це ліберальна ідея, ліберальна ідея, свобода, захист прав людини і так далі.
Зараз. Був комуністичний проєкт, в принципі, да. Угу.
І другий проєкт – це Радянський Союз.
Угу.
Як би не ставитися до того, що вийшло з цього, але це був дійсно світовий проєкт, який, ну, був таким певним викликом. А чи має сьогодні Китай такий проєкт? Ну, поки що, мабуть, навряд, я так думаю.
Ну, я так, ну, так, вони тільки формують цей проєкт, і вони зараз, я думаю, закріплюють свій статус держави, яка потрошки починає не просто просувати свої інтереси, а дещо в чому і диктувати їх. Тому що чим далі, з кожним роком, Китай підсилює свою позицію, що з ним буде фактично неможливо сперечатися. Ми можемо опинитися одного разу в світі, коли Китай просто буде висувати умови, і всі цього бояться вже, тому що ну от зараз Трамп там закидує ці тарифи, а що е, далі Китай придумає, які умови? Фактично він особливих умов і не ставить ні Україні, наприклад. І, ну, з Росією там тільки зараз ця сила Сибірі може заработати, може не, не буде працювати, і те буду платити за російський газ там в два рази менше, ніж платила Німеччина. Тобто, які вимоги? Тобто, що вони захотять від глобального світу, пропонуючи якийсь великий проект, як він буде виглядати. Я теж дивився цей, ну, парад військовий, ну, залишаючи за лапками те, що для нашого європоцентричного світу взагалі дивно виглядає, що Китай, ну, як країна одна із переможців Другої світової війни, хоча вона потім війшла в Раду безпеки ООН і, в принципі, дійсно видатну роль зіграла як яка зламала хребет і японського мілітаризму, можна сказати, але ми та звикли к іншому сприйняттю Другої світової війни.
Ну, до речі, про перемогу. Все ж таки ми маємо, як історики, зауважити, що перемогу там і основний спротив це була не Комуністична партія Китаю, а Гоміндан.
Якраз Гоміндан. Хто там воював безпосередньо більшістю з японцями, те, що ми зараз не дуже знаємо, що більшість, ну, Китай – це номер один по кількості жертв Другої світової війни. І про це мало хто усвідомлює і в Європі, і в Сполучених, навіть, ну, ми всі народилися в Радянському Союзі, пам'ятаємо, то двадцять мільйонів, двадцять сім мільйонів, А в Китаї та значно більше. І це, я просто про парад тільки хочу одне сказати. Це мені так нагадувало брежнівські паради, які я дивився в дитинстві. Це ж я, я сподівався побачити щось таке китайське. Ну, може, ну не те, що там дракони якісь гуляють е, і щось, а ну потім і це, е, але а це ж такі, ну, на Новий, на Новий рік, мабуть, вони це роблять.
Ну, це дракони були в загально громадській.
А це, це був такий косплей радянських парадів.
Угу.
Тобто, де ж ваші сенси? Тобто, ви продовжуєте ці червоні прапори, вони залишаються нехай. Вони продемонстрували так само, як це робив Радянський Союз, новітнє озброєння. Це було, я думаю, навіть не пам'ятаю, чи було таке після другої, після холодної, закінчення холодної війни, коли парад – це не просто свято, а саме, щоб продемонструвати, як це було колись на Червоній, на Красній площі, нові озброєння.
Угу. Ось дивіться, Денис,
І це вже заявка.
дивіться, от,
Тобто вони повторюють ту же методику Радянського Союзу.
е, от що мені здається, що ось ця заява на саміті ШОС і демонстрація така, публічна демонстрація воєнної міці на параді третього вересня, це певною мірою був такий е, виклик, е, в тому числі і Сполученим Штатам Америки, стосовно того, що давайте будувати ось цей е, пресловутий багатополярний світ, е, не тільки вам домінувати в цьому світі. І, до речі, я хочу звернути увагу ще на одну е, цитату. Це заява е, через два дні, п'ятого вересня, заява е, Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки. Е, дословно, цитую, Китай готовий сумісно з Росією будувати більш, знову ж таки, цю справедливу систему глобального управління. Ну, я не розумію китайською, глобальне управління чи глобальне керування, тут нюанси філологічного толку. Але я в зв'язку з цим хочу е, два моменти підкреслити. Ну, стосовно Росії, ясно, що для путінської Росії це дуже приваблива е, пропозиція з боку Китаю, тому що це одна з дуже-дуже малих можливостей для Росії хоч якось війти в пул тих держав, які будуть формувати ось цю, наближаючи до нас нову архітектуру світової безпеки. А друга, другий момент в тому, що ну, в цій заяві не фігурує Індія. Дуже багато було розмов про те, що Індія теж буде ось в цій трійці, така своєрідна нова трійка, Китай, Росія і Індія.
Угу.
Але ми побачили, що вони приїхали, ну, запропонувати свою, так сказати, позицію будемо дружити проти Сполучених Штатів Америки. А за що ми будемо сумісно боротися? Цього немає. Тобто китайський е, Ем Зе Ес не бачить Індію в цій структурі будування нового глобального управління чи глобального керування.
І я погоджуюсь, тому що занадто багато протиріч між Індією і Китаєм. Це більше конкуренти, ніж партнери в новому світі. Індія має замінити Китай як таку май-, світову майстерню, якою колись була Великобританія в дев'ятнадцятому сторіччі. Вже по половині регіонів Індії починається старіння населення, але поки що за, за рахунок найбідніших регіонів у них ще йде зростання. Тобто вони будуть ем, такою е, експортною індустріальною державою номер один, скоріш за все, а Китай на той час, можливо, вже буде е, більш технологічно розвинутий, де піде вже не тільки така е, збірка якогось обладнання, а дійсно свої авіаносці, свої супутники, там, по-моєму, марсоходи ходять вже, свої, своя космічна програма китайська, вона уж точно не гірша за російську чи індійську, європейську, можливо, вона трошки відстає від Сполучених Штатів, але вона дуже потужна.
Угу.
Тобто, я думаю, що це управління, це таке дуже загальна річ. Вони ще довго будуть домовлятися між собою. Поки що їх задача, щоб умовний Захід, перш за все Сполучені Штати, усвідомили, що треба поступитися місцями на от тому столі, на якому буде на майбутній умовній Ялті. І, в принципі, йде битва за те, скільки ж там буде місць. Три, чотири, п'ять, шість.
Угу, угу.
Тобто, от скільки там буде місць, і, і, це, і цей стол умовної майбутньої Ялти, він тільки і спрацює, які, якщо там будуть представлені реально всі гравці, які закроють собою світ. Не можна бути так, що хтось випадає і може е, е, свою якусь політику просувати. Треба чи підкорити інших, чи додати їх до столу. Інакше не буде функціонувати система. І як цим, за цим столом буде керувати Китай, я не дуже уявляю. Скоріш за все, це буде такий оркестр новий.
Угу.
Не такий, як був Віденський дев'ятнадцятого, але щось таке оркестр, де диригент ще не є монопольним керівником. Да, диригент – це так фронтмен, як кажуть, але ну, якщо диригент слабкий, то і оркестр може і сам пограти трошки і не дивитися дуже на диригента. От Китай, принаймні, може бути таким диригентом, можливо, і що тільки можливо.
Ну, добре, і так підсумовуючи трошки, я хочу сказати про те, що дійсно навряд чи ми можемо остаточно зараз, безумовно, говорити про якісь остаточні формулювання того, як буде виглядати архітектура безпеки міжнародної, але стосовно конкретно Китайської Народної Республіки, я думаю, ми можемо поставити принаймні три таких запитання, і вони стосуються майбутнього на перспективу п'ятнадцять, двадцять, може навіть двадцять п'ять років. По-перше, це чи зможе Пекін достатньо з успіхом придбати ось цю лояльність глобального півдня, щоб там домінувати спочатку економічно, фінансово, а потім і політично? По-друге, чи зможе він забезпечити ось цю колосальну воєнну міць, яку він нарощує зараз, і при цьому зберегти соціальну стабільність китайського суспільства? Бо це такі дуже різні речі. Ну і нарешті, як він буде себе почувати в умовах дуже непростої гонки е, в економіці, фінансах е, з Сполученими Штатами Америки, Європою, певною мірою навіть Росією і, безумовно, е, країнами-сусідами, які зараз його е, е, разом з ним існують в е, Південно-Східній Азії. Ну, побачимо. Це дуже непроста задача для аналізу, але, пане Денисе, ми беремося за цю задачу.
Ще багато невідомих. Да. Ну, звичайно, ми ж і не, і не за таке бралися. Да. Світ занадто швидко змінюється, і Китай ще навіть не знає точно, в якому саме світі він хоче домінувати. От тут головна складність, тому що все змінюється кожного, кожен день просто. І тут, якщо вони будуть гнучкі, то вони отримують цю позицію, яку мають Сполучені Штати. Но це ще дуже багато ще невирішених питань для того, щоб навіть підійти до цієї задачі.
А тут я звертаюся до наших глядачів і слухачів і пропоную, залишайтесь з нами, будемо разом аналізувати, як змінюється Китай, як змінюються інші країни світу, як змінюється цей світ, в якому ми, сподіваємось, будемо жити щасливо.